Продуктивний спортивний сезон, врожайний листопад. Криворізька міська федерація вільної боротьби пожинає лаври цьогорічного змагального циклу, що прийшовся на складний для всієї України та спортивної галузі, зокрема, час. Неодноразові підкорення п'єдесталів всеукраїнських змагань борцями ДЮСШ номер два, вересневий успіх Ілони Прокопевнюк на чемпіонаті світу у Сербії та присвоєння спортсменці звання заслуженого майстра спорту України. Так, якщо коротко, можна охарактеризувати звитяги криворіжців у сезоні двадцять двадцять два. Про них та новітню історію популяризації вільної боротьби у місті говоримо з гостями спортивної середи. Це заслужений тренер України Олександр Лозний та майстер спорту України Дар'я Константинова. Дякую, що завітали до нашої студії, Олександре Васильовичу. Перше запитання до вас. ДЮСШ номер два на сьогоднішній день залишається єдиним осередком популяризації вільної боротьби у нашому місті. Загалом не сумно живеться без жорсткої конкуренції у вигляді і присутності інших клубів чи е, організацій.
Нам сумувати ніколи, тому що ми змагаємось на чемпіонатах своєї країни, а також Європи та світу.
Сумувати не приходиться. За яким принципом е, набираєте дітей до секції, які фізичні якості, на які фізичні якості, фізичні здібності е, звертаєте увагу, коли приймаєте е, дитину до відділення?
На вільну боротьбу діти повинні приходити вже фізично підготовленими, тому що вид спорту непростий, требуючий фізичних зусиль, тому треба, щоб дитина вміла підтягуватись на перекладині, віджиматись від полу, робити вправи на прес, а також вправи на ноги. А потім ми вже працюємо із акробатикою, працюємо з навчанням падіння, а потім вже починаємо працювати відробку прийомів і технічних дій з вільної боротьби.
Угу. Даша, що вплинуло на твій вибір е, от, закріпитися у вільній боротьбі і все, і стартувати і вперед, і вперед?
Ну, мабуть, те, що просто мені так сподобалося з першого тренування, і що
А у тебе були взагалі варіанти, чи вільна боротьба, чи танці, чи художня гімнастика, чи ще щось?
Ну, взагалі, мама хотіла, щоб я пішла на танці, але з першого тренування, коли я пішла на боротьбу, я сказала, що я не хочу на танці.
А, тобто ти вже тоді знала, що твій потенціал такий моральний, вольовий, він уже тебе наштовхує саме на заняття чимось, єдиноборствами, зокрема.
Так.
Да? Як почуваєшся у єдиноборствах? Наскільки е, серйозною вважаєш криворізьку базу, на якій тренуєшся? І загалом, чи вистачає тобі суперництва, щоб розвиватися?
Так, суперництва вистачає. Е, Є і хлопці, і дівчата, з якими я стою в парах, і вони теж технічні, добре тренуються, і мені теж добре.
Знаєш, багато людей в Україні, в нашому місті, вважають, що єдиноборство – це не жіноча справа. Ти погоджуєшся з цим чи ні?
Ну, я вважаю, що кожному подобається те, що він робить, і, може, е, до, в кожного лежить серце до своєї справи, так що я так.
Ти знайшла, саме твоє серце знайшло свою справу.
Так.
<laughs> Да? Олександр Васильович, до мене приходить багато гостей, і особливо у цьому році через обставини, які всі ми прекрасно знаємо, і цей важкий час. Запитання от єдине і схоже до всіх, як вплинув воєнний стан на діяльність вашої федерації? Наскільки м, прийшлося переглянути, можливо, плани, можливо, тренувальний процес, змагальний процес? Тобто, наскільки все серйозно було?
Війна всіх коснулася, тому і спорт. Але благодаря нашому Міністерству спорту, благодаря нашому руководству, всі наші спортсмени, всі наші спортсмени участвували в чемпіонатах Європи, світу та міжнародних турнірів. От наші криворожанки Луценко Валерія, Луценко Єлізавета і Польська Анастасія приймали участь в чемпіонаті Європи Ю п'ятнадцять. Потім Даша Константинова і Польська Анастасія приймали участь в чемпіонатах Європи серед кадетів, а також на чемпіонаті світу серед кадетів, де Настя завоювала на Європі перше місце, а на чемпіонаті світу третє. Даша стала третьою на Європі вже другий рік поспіль, а на чемпіонаті світу програла. Також Ілона Прокопівнюк в цьому році була третьою на чемпіонаті Європи серед жінок шістдесят два кілограми в олімпійській категорії і була третьою на чемпіонаті світу серед жінок і виконала норматив заслуженого мастера спорту.
І саме про це зараз. Е, наразі про старт, на який дуже чекали та на який покладали великі сподівання. У вересні міська федерація вільної боротьби здобула право представити Кривий Ріг на міжнародних змаганнях, якими став чемпіонат світу у Сербії. Делегацію від нашого міста представила на той час майстер спорту міжнародного класу, вихованка ДЮСШ номер два Ілона Прокопевнюк. І вона була сильнішою за свою опонентку у бронзовому фіналі світового форуму. Прошу переглянути наступне відео.
Away, I know. Right away, let's go far away. Listen when I say let's go, let's go, let's go, let's
We just rolling like mad ones, we just need to remember the way it was and be here together to have some fun. Rewind that last, rewind that last. Come closer and enter my circle, you complete me. You know that it's worth it, no more thinking. 'Cause it's gonna work, so we'll rewind that last, rewind that last.
Олександр Васильович, оскільки Ілона зараз перебуває за межами нашого міста, то вам всі карти у руки, аби зрозуміти нам, уже зрозуміти, яка була проведена робота перед цими змаганнями і на що сподівалися, чи все вийшло так, як планували.
Ну, робота була проведена дуже велика, і нами проведена, і також наша Ілона, вона дуже трудолюбива людина. Е, навіть коли є моменти відпочинку, вона все одно працює, незважаючи на віддихи, вона в гостях і де вона проводить двохразові тренування, дуже старанно готується, в неї мрія стати олімпійською чемпіонкою. І благодаря цим змаганням вона вже на крок ближче до своєї мечти. Зараз збірна команда України сьогодні виїжджає на Кубок світу в Америку. І вони будуть там проводити тренувальний збір два тижні перед Кубком світу. Так що наші дівчата сьогодні їдуть в Америку тренуватися з одними з самими сильнішими в світі спортсменками, американками. Я думаю, що ці збори також на шаг приблизять її до відбору. У двадцять третьому році вже будуть проводитися відбіркові змагання на чемпіонат, ой, на, на Олімпійські ігри. Якщо Ілона буде виступати так, як вона виступала в цьому році, то в неї буде ліцензія на Олімпійські ігри, так як чемпіонат світу дає чотири путівки. От третє місце – це є ліцензія на, чемпіон... на Олімпійські ігри. Якщо вона повторить свій хоча б результат в двадцять третьому році, то вона попаде на Олімпійські ігри. Ну, в неї є і в нашій країні суперниця, це Коляденко Ірина, яка на прошлих Олімпійських іграх в цій вагі була третьою. Так що в нас задача виграти чемпіонат України, а потім взяти ліцензію на Олімпійські ігри.
Угу. А е, звання заслуженого майстра спорту України Ілона е, отримали завдяки от третьому місці на цих змаганнях.
Так, на, на чемпіонаті світу.
Е, посвідчення вже вручили.
Так.
Е, це у вас вже, якщо брати вас як тренера, скільки вже підготували майстрів спорту, мабуть, багатенько, а заслуженого?
Заслужений майстер спорту поки що один, міжнародного класу двоє, ну, майстрів спорту більше двадцяти.
Тобто, будемо казати так, плавненько підходити до олімпійської мрії все ж таки, да, оскільки і вільна боротьба, олімпійський вид спорту, і Кривий Ріг давно вже не приймав ніхто <laughs> участі від Кривого Рогу в Олімпійських іграх. І саме сподівання зараз на те, що Ілона прорве цей м, такий заслон, такий кордон, так?
Дай Боже. Так.
Зрозуміло. Даш, розкажи, будь ласка, про свій е, спортивний сезон. Олександр Васильович якраз розповів про теж європейську першість, де ти приймала участь. Як ти можеш охарактеризувати от свій спортивний шлях у цьому році? Будемо вже говорити, що він завершується, і певна робота теж була проведена.
М, Цей рік був нелегкий, е, тому в, на чемпіонаті Європи е, було теж важкувато, тому що підготовка була теж нелегка, але добре, що все так сталося, як сталося.
Третє місце на європейських першостях у тебе це поки що такий от Вищого місця не було.
Поки що ні.
А чому так у вас третя, третя, третя? Де, десь сходите з дистанції, да, вже, вже, вже пішли, пішли.
Ми просто скромні.
Угу. Ну, і скромність, і е, третя позиція все ж таки це теж вагомий результат для людей, які займаються боротьбою.
Так.
А от розкажи, е, яка у тебе улюблена тактика? Яка тактика допомагає тобі е, перемагати на таких змаганнях серйозних, масштабних? Е, все ж таки є ж певні секрети, які використовуєш, аби все ж таки суперниця почувала себе кепсько?
Ну, спочатку я даю собі час дізнатися, як бореться суперниця, а потім вже роблю ті дії, які в мене виходять краще всього, які я більше всього відпрацювала на тренуваннях і в яких я впевнена.
Ну, от, припустимо, боксери, футболісти та інші там е, види спорту, представники інших видів спорту, вони вивчають свого суперника попередньо. Тобі доводиться вивчати своїх суперників, якщо ти їх не знаєш? Чи у тебе, е, в принципі, всі твої суперниці, з якими доводиться зараз боротися, це спортсменки, яких ти вже десь побачила, десь відчула?
Бувають і такі суперниці, з якими я вже боролася, а бувають такі нові, з якими я ще не зустрічалася, тому е, на е, сутичках, які вони борються на змаганнях, можна побачити, як вони себе проявляють.
Ну, попереднє вивчення спортсмена е, тобі допомагає.
Угу.
Допомагає?
Так.
Угу. Олександр Васильович, <clears throat> цей рік він ще визначився тим, що е, з'явилися певні правила, е, правила тренувань, правила змагань. Е, як впоралися з, з тим, що попереду дуже багато важливих першостей, е, а все, і все ж таки треба підходити до них у відповідній і у гарній фізичній формі?
От так сталося в нашій країні війна, і всі міжнародні змагання е, строго по календарю проходили, а федерація не могла провести відбо- відбіркові чемпіонати України на ці всі змагання міжнародні. Но зараз е, в листопаді е, Міністерство спорту, також Федерація вільної боротьби України е, знайшла ресурси, знайшли місця більш-менш безпечні для проведення змагань і пров- проводять, провели і проводять далі всі чемпіонати України, які були заплановані на двадцять другий рік.
Тяжко, тому що у нас діти багато борються по різним віковим категоріям. І так виходить, що ми приїжджаємо з одних змагань, через пару днів нам їхати на, на, на другі змагання. Ну нічого, це ми привикші трудитися, діти видержують. Я теж поки що видержую, поэтому благодаря і місто фінансувало нас на всі змагання зараз в листопаді. Дякуємо щиро їм за це, тому що тяжке время, но находять і на спорт наші руководителі міста. Завтра ми їдемо на чемпіонат України серед кадетів. Потім у нас Кубок України ще залишається, теж в кінці листопада. Ми вже були на чемпіонаті України Ю п'ятнадцять, де у нас золото, срібло і серебро. Позавчора ми приїхали з Дашею на чемпіонаті України серед юніорів. Луценко Станіслав став третім, а Даша виграла по юніорам сімдесят два кілограма. Щоб ви розуміли, вона по кадетам боролася в шістдесят п'ять кілограм, має вагу за сімдесят кілограм. Ну, так як не було відбору і брали по прошлому году, то їй прийшлося зганяти вагу, це було дуже тяжко на два змагання. А зараз вона вже виступала в своїй категорії, на, категор... на одну категорію, можна сказати, вікову вище, стала чемпіонкою. Так що у нас дуже все добре. Два слова, якщо можна, то за Дашу. Вона навчалася в тридцять п'ятій школі на юбілейній. І в вісім років вона раді боротьби переїхала в, діт... в наш інтернат для дітей-сирот. І з восьми років і по закінченню дев'ятого класу вона вчилася і жила в сиротському інтернаті для того, щоб займатися боротьбою. Тому в неї буде світле будущее.
І час не пройшов даремно, як бачимо.
Так.
А загалом, Олександре Васильовичу, ваша фахова оцінка от такого врожайного листопаду, будемо казати, цієї продуктивної осені, ем, все вдалося, як ви вважаєте, у дві тисячі двадцять другому році?
Ну, як кажуть, гріх жалуватися. Ми дуже багато працювали і, як кажуть в народі, повинні збирати були урожай. Ну, потихеньку, могли би і лучше виступити. Ну, дякуємо Богу, що все так, як воно є, так і є.
Даша, майстрам, майстрам спорту можна таке питання задавати, яке я зараз поставлю. Я щодо твоєї олімпійської мрії, чи є вона у тебе і чи м, проводиш ти роботу над підвищенням у класі?
Звичайно, мрію про Олімпіаду і роблю все для того, щоб в скорому часі туди потрапити.
Ти знаєш, мені доводилося спілкуватися з двома заслуженими майстрами спорту України. Є, е, ці звання вони отримали саме цього року за підсумком е, всесвітніх ігор серед неолімпійських видів спорту. І кожен з них мені сказав, що в принципі звання заслуженого майстра спорту України е, мене вже зупиняє, і я вже, в принципі, для мене ця олімпіада вже пройшла. І далі я вже, ну, в принципі, я вже все в цьому виді спорту досяг. Ти як думаєш, от е, у тебе все попереду, і олімпійська мрія теж вона буде м, для тебе, ну, такою зупинкою у спорті? Чи, можливо, далі це тренерська практика і таке інше?
Ну, поки час є, тренуватись буду, вигравати буду, а там як час покаже.
Олександре Васильовичу, ну і всі ми знаємо, що нещодавно у військовій адміністрації міста озвучили, що все ж таки безпекова ситуація у регіоні, у нашому місті вже не прифронтовому, зокрема, дозволяє долучитися позашкільним навчальним закладам до занять офлайн. Чи чекаєте ви цього моменту, аби звертати увагу не тільки на майстрів спорту України, а все ж таки і на дітей, яких, я так гадаю, що дуже багато батьків хотіли цього року привести до секції?
Звичайно, вищий спорт, у нас ще були можливості, ми тренувалися, діти участвували в учебно-тренувальних зборах. А от заняття з дітьми шкільного возрасту, вони дуже необхідні. Тому що життя продовжується, війна, но люди во время війни їздять, поїзда водять. Також люди в це время лікують людей, роблять операції. Так і ми должны, ми спорт теж повинні підтримувати, тому що це є одна із частин нашого суспільного життя. І я думаю, що це дуже буде правильне рішення возобновити тренувальний процес, тому що діти хочуть цього. Єдине, треба дозвіл батьків, щоб батьки брали на себе відповідальність теж, тренер відповідає, адміністрація міста теж відповідає, але батьки теж повинні відповідати і знати, що вони дають дитину на спорт, і не доведи Боже, то відповідати повинні всі, тому треба проводити заняття. Були ми на чемпіонаті України, задавав я це питання в других містах.
Э, Везде проводят занятия, правдами, неправдами, всі тренуються, поэтому мы не должны отставать от других областей нашої держави.
Ну, це безпекові вимоги, так, безумовно, що їх потрібно дотримуватися.
Я це розумію. Так.
Від себе додам, що відновлення тренувального процесу – заповітна мрія десятків спортивних осередків міста, а усім, кому за сприятливих обставин пощастить поновити спортивний процес, я бажаю стартувати гідно та швидко набрати необхідних обертів. А Федерацію вільної боротьби та її представників хочу ще раз привітати з високими досягненнями цьогорічного спортивного сезону. Так тримати і надалі. На цьому все. Дякую за увагу і нехай щастить.